Мобілізація осіб під слідством. Тепер особи, стосовно яких скасовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, повинні не пізніше 48 годин з дня скасування тримання під вартою з'явитися до ТЦК. Також на військову службу можуть бути призвані особи, яким під час досудового розслідування або вже судового розгляду обрано запобіжний захід інший, тобто ніж тримання під вартою, і стосовно яких слідчим суддею скасовано запобіжний захід для проходження вже військової служби за призовом під час мобілізації. Виняток становлять особи, які підозрюються або обвинувачуються у вчиненні злочинів проти основ національної безпеки, умисного вбивства, зґвалтування та інших особливо тяжких злочинів. Всі інші особи, які вчинили нетяжкі або ненавмисні злочини та не перебувають під вартою, можуть бути мобілізовані. От тепер і поставили крапку і в цьому питанні, яке, до речі, не вирішувалося довгий час.